Хто перший встав, того і тапки, подумав я і вирушив на ринок торпедо раніше, аніж зазвичай. Ну і це миле поросятко продавець просто вмовив мене у нього придбати за 20 гривень. Гадаю, ціна відповідна. А тут легендарний флагман Nokia N90 за 80 гривень. Вона не вмикалася, але продавець обіцяв, що вона працює. І скажу по секрету так. Ця скринька обійшлась 50 гривень, також нічогенька. Цю радянську захисну маску взяв, щоб викошувати мотокосою газон. Трошки її модифікую і буде супер. Ну і цей штовчик за 160 гривень, не знаю, прогадав чи ні, але відчищу і повинен бути норм. Цікава книжечка для особливого адресата. 40 гривень. Гадаю, того вартує. Ось такі непогані покупки були сьогодні на недільному торпедо.